Куди інвестують американські мільярдери? На щастя, у нас із вами є можливість достатньо точно відповісти на це запитання. У С Ш А інституційні інвестори, які управляють великими об'ємами активів, зобов'язані подавати спеціальну форму до комісії з цінних паперів щокварталу. Ця форма містить інформацію про акції, які знаходяться в портфелі суперінвестора на кінець кварталу. Відповідно, ми з вами можемо порівняти, які зміни відбулися в портфелі цього інвестора в порівнянні з попереднім кварталом. Я полюбляю аналізувати портфелі суперінвесторів, тому що в першу чергу це дає можливість знайти якісь цікаві компанії, на які я не звертав увагу раніше. Це також можливість слідкувати за певними трендами і загалом тримати руку на пульсі самого ринку. Давайте сьогодні поговоримо про двох суперінвесторів – Білла Акмана та Білла Гейтса, і спробуємо відповісти на запитання, а що купували суперінвестори в третьому кварталі двадцять четвертого року. Поїхали. Давайте почнемо з Білла Акмана. Портфель Білла Акмана ми вже достатньо детально аналізували в нашому інвестиційному клубі, але давайте в кількох словах про нього як про інвестора. Білл Акман є американським інвестором, він засновник і керуючий хедж-фонду Pershing Square Capital Management, і взагалі він відомий таким достатньо агресивним активістським стилем інвестування, коли він впливає на менеджмент компанії, щоб підвищити вартість цих бізнесів. Значить, він здобув таку славу своєю угодою з Chipotle. Він також активно боровся з Herbalife, на яку він, яку він публічно назвав фінансовою пірамідою. Тобто це такий харизматичний, публічний інвестор, якого ви зможете легко знайти на Ютубі чи в Твіттері. Він зараз управляє портфоліо, розмір якого складає практично тринадцять мільярдів доларів. Зараз в нього в портфелі близько десяти позицій, це достатньо концентроване портфоліо. При цьому з цих десяти позицій потрібно сказати, що по суті в нього дві позиції – це різні класи акцій Google, і найбільша позиція в цьому портфоліо – це саме компанія Google, практично п'ятнадцять відсотків від портфелю складає саме цей бізнес. Давайте подивимося, що ж він робив зі своїм портфелем. По-перше, він зменшив свої позиції в кількох компаніях. По-перше, це Canadian Pacific Kansas City, це залізничний бізнес, зменшив свою позицію менше ніж на один відсоток. Про е, залізничний бізнес і суперінвесторів у нас було окреме відео на каналі, дуже рекомендую його переглянути. Там є якась мотивація, в тому числі Білла Акмана, чому він інвестував в цей бізнес. А також він зменшив свою позицію менше ніж на один відсоток в компанії к'ю ес ар, Restaurant Brands International. Цій компанії належить такий відомий бренд, як Burger King. Білл Акман – любитель взагалі ресторанного бізнесу. Він неодноразово говорив про те, що він любить цей, цей тип бізнесу, що він жодного разу не втрачав грошей на ресторанному бізнесі. Але в цьому кварталі він трошечки зменшив свої позиції в цих двох бізнесах. А нічого тут критичного не бачу, скоріше за все, це просто спроба трошечки зафіксувати свої прибутки і отримати необхідний кеш для інших позицій.
Також суттєво він зменшив свою позицію в компанії Hilton. На сімнадцять відсотків він зменшив розмір своєї позиції. Зараз ця компанія займає близько тринадцять відсотків його портфелі. Думаю, що більшості з вас прекрасно знайомий бренд Hilton. Давайте в кількох словах проговоримо про цю компанію і подивимося на деякі фінансові показники. Значить, Hilton – це американська компанія, вона спеціалізується на управлінні і франчайзингом широкого такого портфелю готелів, різних курортів. Я думаю, що ви неодноразово зустрічали цей бренд. Значить, що потрібно сказати про цю компанію? Ну, по-перше, варто сказати, що після ковіду цей бізнес достатньо швидко відновився. Ви бачите це на графіку з доходом. Цей сірий графік показує, наскільки швидко відновився дохід компанії. В принципі, зараз він стабільно зростає. Це, можливо, і не якісь супершвидкі темпи росту, але це стабільне поступове зростання доходу компанії. Бізнес цей генерує також стабільно free cash flow, він генерує його стабільно квартал до кварталу. І взагалі можна сказати, що це порівняно стабільна компанія з достатньо гарним рівнем управління. З дві тисячі сімнадцятого року Hilton активно робить байбеки, зменшує кількість акцій в обігу. У Hilton достатньо стабільні показники маржинальності, і можна сказати, що це операційно достатньо ефективний бізнес. Варто сказати також, що у Hilton близько дванадцяти мільярдів різних боргових зобов'язань. Я не можу сказати, що це є якийсь, якимось критичним фактором. Для, в принципі, цієї індустрії це більш-менш адекватна практика. І якщо подивитися на перформанс цього бізнесу, то ми бачимо, що в цьому році прекрасний, прекрасне зростання вартості акції, тридцять сім відсотків в цьому році, за останній рік близько сорок вісім відсотків. Тобто ця позиція в портфелі Білла Акмана стала дуже ефективною в цьому році. І, скоріше за все, він, можливо, по причинам оцінки вартості вирішив зафіксувати трохи прибутку. Будемо слідкувати, чи в наступних кварталах він буде зменшувати свій, свою долю в цьому бізнесі, чи ні. Знову ж таки, як на мене, нічого критичного я тут не бачу. Як на мене, це достатньо ефективний, хороший, операційно якісний бізнес. І, скоріше за все, Білл Акман просто спробував зменшити свою позицію в цьому бізнесі і використати ці кошти для відкриття інших позицій. Значить, що Білл Акман купував? Ну, по-перше, він купив невеличку компанію Seaport Entertainment Group. Це маленька частина в портфелю Білла Акмана, менше одного відсотку. В цьому кварталі він відкрив позицію в цьому бізнесі. Значить, Seaport – це компанія, яка працює в сфері розваг і гостинності. В неї в активах є різні унікальні об'єкти, які поєднують там розважальні, ем, всякі об'єкти, об'єкти з точки зору нерухомості. І один з найбільших об'єктів, які належать Сіпорту, це, по суті, історичний район Сіпорт, який знаходиться в Нижньому Манхеттені. Там величезна теж площа, площа цього району. І що тут важливо сказати? Тут важливо відмітити, що насправді Сіпорт був частиною іншої компанії, яка називається Howard Hughes Holdings, і вона була в портфелі у Білла Акмана. Тобто, судячи з усього, Білл Акман знає про Seaport щось таке, чого не знають всі інші. У Seaport маленька капіталізація, близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів. При цьому Білл Акман відкрив собі позицію в цьому бізнесі десь на п'ятдесят сім мільйонів. Окей, навряд чи ми з вами можемо якісь практичні висновки з цього зробити, тому давайте рухатися далі. Білл Акман в другому кварталі двадцять четвертого року відкрив позицію в компанії Nike. Давайте ми подивимося на цей період. Тобто незрозуміло, в якому, якому самому періоді Білл Акман в другому кварталі відкрив свою позицію. Можливо, це був період, коли акції компанії торгували ще в районі дев'яноста доларів. Можливо, це вже після цього суттєвого діпу, який був в кінці червня. Але тут важливо розуміти те, що Білл Акман суттєво збільшив свою позицію саме в третьому кварталі, тобто коли акції компанії вже торгувалися на значно меншому рівні, гіпотетично, тобто, можливо, він купував саме десь на, на, на цих рівнях в районі сімдесяти доларів. Значить, Nike переживає зараз достатньо проблемний період, це класична turnaround історія. Компанія зараз стагнує, компанія втрачає долю на ринку. У нас на каналі є окреме відео на цю тему, обов'язково передивіться його. Там насправді більше деталей стосовно того, як компанія прийшла до цього стану і чи є шанси у нового менеджменту змінити ситуацію на ринку. Тому тут детально зупинятися не будемо, просто я зафіксую ідею того, що насправді на чотириста тридцять п'ять відсотків він збільшив свою позицію в компанії Nike. І що мене найбільше, напевно, зацікавило, це те, наскільки суттєво Акман збільшив свою позицію в компанії Brookfield Corporation. І, по суті, це друга по розміру ем, позиція в його портфоліо, близько тринадцять з половиною відсотків, один і сім мільярда доларів в цій компанії. Значить, по Brookfield я скажу, що я якийсь період часу розглядав цей бізнес для додавання у свій власний портфель. Це прикольна, цікава, якісна компанія. Давайте по неї, про неї детальніше поговоримо. Значить, Brookfield Corporation – це канадська інвестиційна компанія. Вона є однією з найбільших у світі альтернативних інвестиційних фірм з активами під управління понад один трильйон доларів станом принаймні на двадцять четвертий рік. І е, компанія спеціалізується на інвестиціях в нерухомість, на, в енергетику, в інфраструктуру, займається кредитуванням, надає приватний капітал. У Brookfield Corporation є кілька основних джерел доходу. Це перше, це управління активами або asset management, це різні страхові рішення, а також є операційні бізнеси, з яких е, Brookfield отримує дохід. Brookfield активно зростає, показує рекордні показники по ревеню, хороші темпи зростання. Компанія генерує операційний інкам, в принципі, достатньо стабільно. Давайте в кількох словах також проговоримо про деякі фінансові метрики. Поговоримо, наприклад, про показник Distributable Earnings. Це, по суті, показник, який відображає грошові потоки, які доступні для розподілу серед акціонерів після врахування там операційних капітальних витрат. Цей показник з двадцятого по двадцять четвертий рік практично подвоївся, як загальний об'єм, так і в розрізі на одну акцію. Цей показник також практично зріс вдвічі.
Um, тобто, загалом у компанії суттєво збільшився об'єм активів, якими компанія управляє. Тобто, як я говорив, він вже перетнув позначку в один трильйон доларів. При цьому, якщо дивитися там станом на червень, то цей показник зріс десь на сімнадцять відсотків в порівнянні з попереднім роком. Компанія активно залучає капітал для того, щоб інвестувати його. Компанія виплачує дивіденди і робить, в принципі, взагалі управляє капіталом достатньо успішно. Показники капіталу зросли втричі, яким управляє і які інвестує, по суті, Brookfield Corporation. Показник Annualized Cash Flow, він показує, по суті, наскільки ефективно ці ресурси працюють і генерують дохід. І, як на мене, це дуже висококласний, якісний бізнес. Ще в кількох словах скажу про останній earnings call, тому що і проговорю там в кількох словах про те, що говорив C E O на цьому earnings call. Ну, по-перше, він говорив про те, що так, в останньому кварталі були класні, сильні фінансові результати, і прогноз на наступний рік, на закінчення цього року і на двадцять п'ятий рік вони також виглядають достатньо позитивними. Вони активно інвестують в масштабні, масштабні інвестиції в різні сфери бізнесу і зобов'язалися інвестувати близько двадцяти мільярдів доларів в наступні місяці. І плюс вони знаходяться в активній, сильній позиції стосовно досягнення заявленої мети, а заявлена мета – це забезпечення п'ятнадцять відсотків дохідності на акцію для акціонерів у довгостроковій перспективі. Я не просто так навів кілька цитат C E O компанії, тому що мені здається, що менеджмент Brookfield Corporation дуже класний. У бізнесу, цього бізнесу достатньо великий об'єм акцій належить інсайдерам, це близько двадцяти відсотків, якщо я не помиляюсь. І взагалі достатньо висока культура роботи з акціонерами. Це складний, операційно ефективний бізнес, і якщо інвестувати в такі бізнеси, то в цих бізнесах потрібно дуже добре розбиратися, розуміти, як він працює, як вони заробляють, яка ефективність кожного з окремих підрозділів. Тобто це масивна величезна корпорація, і для того, щоб в неї інвестувати, потрібно добре розбиратися в продукті. Brookfield в цьому році показав прекрасний перформанс, близько сорок шість відсотків. Якщо подивитися на статистику за рік, він виріс, компанія виросла на шістдесят шість відсотків з точки зору вартості акцій. І навіть незважаючи на це, в бізнесу все одно достатньо приваблива ем, оцінка вартості. Я думаю, саме по цій причині Білл Акман і інвестував в Brookfield Corporation. З Біллом Акманом розібралися, давайте тепер поговоримо про Білла Гейтса. Bill і Melinda Gates Foundation Trust – це інвестиційний фонд. Він був створений для управління капіталом фонду Білла і Мелінди Гейтс. І, по суті, його основна мета – це управління активами для того, щоб забезпечити стабільне фінансування благодійних програм фонду. Це, це важливо розуміти, тому що тут в цьому портфелі ви навряд чи побачите якісь суперризиковані інвестиції. Головна мета цього фонду – збереження капіталовкладень і ефективне їх використання в подальшому для благодійних цілей. Розмір цього портфелю складає близько сорока п'яти мільярдів доларів, двадцять чотири позиції в портфелі. Незважаючи на достатньо велику кількість позицій, все одно значна частина портфелю сконцентрована там в топ вісім, топ дев'ять компаніях. Усі інші позиції, такі як ю пі ес або On Holding, вони займають порівняно маленьку позицію в цьому портфелі, тому давайте про них не говорити, сконцентруємося на якихось ключових позиціях. В останньому кварталі цей фонд активно продавав, принаймні суть-, суттєво зменшив свої позиції в трьох найбільших компаніях, які знаходяться в цьому портфелі. Microsoft позиція зменшена на сімнадцять відсотків, Berkshire Hathaway, компанія Баффета, зменшена на десять відсотків і Waste Management також зменшена на вісім з половиною відсотків. Навіть незважаючи на всі ці продажі, ці три компанії займають домінуюче положення в цьому портфелі. У Microsoft близько двадцять сім відсотків доля в портфелі. Чому Гейтс продавав Microsoft? Насправді нам, звичайно, залишається лише спекулювати на цьому. Microsoft – це крута, фундаментально сильна компанія. Незважаючи на величезну капіталізацію бізнесу, компанія все одно продовжує активно зростати. Давайте подивимося на графік revenue. І ми бачимо, що там за останні дванадцять місяців бізнес виріс на шістнадцять відсотків. Для такої масивної організації це прекрасні темпи росту. І це стосується насправді не лише доходу компанії. Компанія є прибутковою, net income компанії активно також зростає, ось сімнадцять відсотків за останній рік, за останні дванадцять місяців. Microsoft генерує стабільно free cash flow, навіть незважаючи на те, що зараз бізнес знаходиться в циклі суттєвих капіталовкладень для розвитку свого хмарного бізнесу і розвитку ей ай. Навіть незважаючи на це, все одно великі об'єми free cash flow бізнес генерує. Це операційно ефективний бізнес, він ефективно розпоряджається власним капіталом, здатний цей капітал ефективно інвестувати. Показник ар о сі і вище тридцяти відсотків. Супермаржинальний бізнес. Microsoft збільшує, от якщо подивитися на цей графік з п'ятнадцятого року по нинішній період, суттєво збільшилась маржинальність бізнесу до шістдесяти дев'яти відсотків. Тобто це крутий бізнес, фундаментально сильний, з крутими активами. Давайте ще глянемо темпи, якими зростає cloud-бізнес. В cloud-бізнес також входить дохід від Azure, від cloud-сервісу Microsoft. Тобто ми бачимо просто космічні темпи зростання. Ці темпи зростання заповільнюються, і останні дванадцять місяців ці темпи достатньо суттєво впали, але все одно це величезний масивний бізнес, і Мені здається, що Microsoft прекрасно спозиціонована з точки зору свого майбутнього. Основна причина, чому Гейтс продавав цей бізнес, мені здається, полягає в першу чергу в оцінці вартості. Якщо дивитися по більшості фінансових метрик оцінки вартості, price to earnings, price to free cash flow, price to operating cash flow чи будь-які інші метрики, Microsoft буде, напевно, чи не найдорожчим бізнесом серед е, надзвичайної сімірки, дорожче, ніж Google, дорожче, ніж Meta, і це продовжується вже тривалий час. І, відверто кажучи, мені здається, що основна причина от саме зменшення позиції, це, напевно, полягає саме в преміальній оцінці вартості Microsoft. Тобто дохідність цього бізнесу з точки зору е, такого шерхолдера навряд чи може е, суттєво перевищувати дохідність там ес енд пі п'ятсот, наприклад. Мені здається, що це основна причина. Berkshire, можливо, аналогічні причини. Сам Баффет перестав робити байбеки, аргументуючи це оцінкою вартості. Можливо, по Waste Management також аналогічні причини. Що Гейтс купував? Ну, насправді, тільки дві позиції, куди він додавав. Це компанія Packard інкорпорейтед. Він відкрив нову позицію на дев'яносто вісім мільйонів доларів, а також додавав до своєї позиції в компанії FedEx. Давайте поглянемо для початку FedEx. Думаю, більшість з вас знайомі з цим бізнесом. У Білла Гейтса півтори відсотки портфоліо в цій компанії. На даний момент шістсот дев'яносто три мільйони доларів інвестовано в цей бізнес. Значить, FedEx – це, ви знаєте, американська логістична компанія. Вона спеціалізується на внутрішніх і міжнародних перевезеннях і доставці вантажів. Капіталізація близько сімдесяти одного мільярда доларів. Величезний бізнес, більше чотириста тисяч працівників працює. У FedEx достатньо великий об'єм боргових зобов'язань, і не можна сказати, що це є якийсь швидко зростаючий бізнес. Як ми бачимо, за останній період часу, за останні кілька років дохід компанії не зростає, навпаки, він зменшується з двадцять другого року. Цей показник продовжує зменшуватися. І це ж саме можна сказати про якісь інші показники. Тобто, наприклад, якщо ми з вами подивимося на операційний інкам, якщо ми подивимося з вами на прибутки компанії, тобто і на free cash flow, вони досягли своїх пікових значень там в двадцять першому році, в двадцять другому році, але зараз вони суттєво зменшуються. І мені тут достатньо складно артикулювати якісь, якусь інвестиційну гіпотезу. Можливо, якщо ми б детальніше проаналізували показники компанії FedEx, ми б змогли зрозуміти, окей, можливо, операційно компанія покращує свою діяльність, можливо, якісь ключові показники ефективності покращують, і це, в свою чергу, повинно в подальшому стимулювати ріст доходів компанії. Хто його знає, зараз в це вдаватися не будемо. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, що у Гейтса достатньо захисне портфоліо, в нього є великі алокації на, наприклад, канадську залізницю, це стабільний Бізнес, який генерує вільний грошовий потік, він не зростає якимись космічними темпами. Те ж саме можна сказати про компанії Caterpillar, Deere, про Walmart. Тобто, по суті, це достатньо захисне портфоліо, як на мене. І давайте розглянемо нову позицію в портфелі Білла Гейтса. Це компанія PACCAR, невеличка позиція на дев'яносто вісім мільйонів доларів, менше одного відсотку від загального портфелю. Значить, чим займається PACCAR? Це американська теж компанія, вона спеціалізується на проектуванні, виробництві і обслуговуванні різних вантажних автомобілів. Є кілька брендів, під якими працює PACCAR. По-перше, кілька основних напрямків діяльності. Це виробництво вантажівок, це виробництво двигунів, це надання певних фінансових послуг для своїх клієнтів, наприклад, там лізинг, кредитування. Займається також цей бізнес постачанням запчастин, ну і плюс там є ще деякі там ай ті-рішення. В цьому році акції компанії виросли десь на шістнадцять відсотків і близько двадцяти трьох відсотків зростання за останній рік. А це порівняно невелика капіталі-, капіталізація компанії, близько шістдесяти мільярдів доларів, тридцять дві тисячі працівників в цьому бізнесі. Якщо говорити про фінансові метрики, то не можу сказати, що ми тут побачимо якесь взривне, взривне зростання в подальшому. Цей бізнес стабільно збільшує свій ревеню. За останні кілька років ці показники зростали достатньо непогано, більше двадцяти відсотків росту. В цьому році помітно сповільнення темпів росту. Згідно з прогнозами, в двадцять четвертому році буде падіння в порівнянні з попереднім роком десь на вісім відсотків. В подальшому, в двадцять п'ятому році буде, в принципі, теж відсутнє суттєве зростання цього показника. Тобто PACCAR – це не швидко зростаюча компанія, від якої можна очікувати суттєвого росту. При цьому, якщо подивитися на структуру доходу, то бізнес генерує свої гроші в першу чергу з траків, з вантажівок і з їхнього продажу. Дохід від продажу запчастин складає невеличку частину від загального доходу. Ну і фінансові сервіси, вони також поступово зростають, але це, в принципі, достатньо малесенька частинка, компліментарна частинка доходу, який генерує ця компанія. Якось так будемо продовжувати слідкувати за портфелем Білла Гейтса і Білла Акмана в подальшому. Якщо є суперінвестори, які вас цікавлять, і ви б хотіли побачити відеоогляд їх портфелів і що вони купували в минулому кварталі, то обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Дякую і до зустрічі.